Доброго ранку! Зараз будемо шукати третій подарунок. Я, якщо перші два дуже швидко знайшла, то третій треба буде пошукати. Так, воно має бути десь зверху. Зараз будемо дивитись. П'ятий номер. Так. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Шостий. Четвертий. А ну ось це, до речі. О, третій. Ми, до речі, бачите, ось такі маленькі записочки всі витягали і вирішили також їх прикріпити до пакунку, щоб точно <laughs> не заплутатись, не перепутати, тому що ми боялися, що можна так десь там Юлю знайти тут або <laughs> Сашу. Ось, тому щоб точно, точно кожному і кожен поперевіряв, коли поприносив додому, щоб точно все, всі імена зійшлись. Що ж, у мене ось такий новенький подаруночок. Взагалі, я в захваті від цього пакування. От реально. Воно, знаєте, в... ну, мені таке дуже подобається, коли дуже просто, лаконічно, стильно, приємні кольори, стрічка в тон паперу. Взагалі такий папір приємний, кольори подобаються, як підібрана та картинка сама. Взагалі дуже, дуже приємно. І мені здається, що тут вгадуються свічки. Я думаю, що це свічки. І по пакуванню мені е, даю таку ставку, <laughs> я не впевнена. Ось цим подарунком взагалі не впевнена. Дійсно, це міг запакувати хто завгодно, але чомусь мені здається, що це Віка. Не знаю, побачимо. Розпаковуємо. Золоті! Блін! Як круто! Боже, знову ще один подарунок, <laughs> який стає мені сюди. Я хочу сюди поставити. Блін, золоті, конусні. Вау, хто б це не був, дякую, це дуже гарно, це дуже гарно. Це так класно. Блін, дівчата, ви такі класні подарунки <laughs> зробили. Боже, це то... Це точно стане десь сюди. Вау, просто вау. Е, єдине, що один, напевно, чорний, а може ще... Коротше, я зараз подумаю, які в мене є свічники. Блін, дивіться, які класні. Ну вони ж тут пасують, прям зовсім пасують до всього. У мене, до речі, вже <laughs> скопичилось. Все ж таки са... е, гномік ось цей стоїть тут. Салім його ще не бачив. Ось, і ось цей барашек теж стоїть тут. Поки що всі подарунки скоплюються в цій зоні. Клас!
Мені дуже подобається, такі гарні, дуже гарні. Дякую, дякую, дякую. Ну, не знаю, ну мені здається, що це Віка, але я не впевнена, от взагалі не впевнена, з яким під знаком питання, тому пишіть свої здогадки, хто це міг бути, бо на перших подарунках я впевнена, а ось на другому ні, ні, взагалі не впевнена. Але, блін, мені так подобається, клас, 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 клас.
Cold enough to make you shiver, but not cold enough to snow. Cold enough to know it's winter, perfect time to say our first hello.
Була в магазині, сьогодні хочу приготувати е, обід, вечерю, все разом, нічого в холодильнику насправді немає, тому, е, окрім картоплі <laughs> і цибулі, тому набагато, ну, набрала на сьогодні, а там уже подивимось. Так, я зараз покажу, що... А, ну і яйця у нас є вдома, тож покажу, що я взяла. Побачила в Новусі ось такий класний крабік. Мені здається, мені його не вистачає. Ну, прям хожу і хочеться за... заплести волосся саме ось в крабік. І шукаю свій, десь дівся. Коротше, у мене дуже часто тягають оце салям кудись, прям, ну, грається отак от і затягує мій крабік, він чомусь йому дуже подобається. І я не можу його знайти. То вирішила собі ось такі пухнастенькі купити. Ой, подобається мені. От, і буду нарешті як людина зараз. Так, що сьогодні буду готувати? Я буду готувати... У мене є гарбуз. Хочу приготувати е, супчик, е, крем-суп з гарбуза. У мене є вершки, які треба використати, е, тому треба обов'язково оце з'їдати все. І єдине, чого у мене не вистачало, це е, моркви. На жаль, не продає Новус зараз помиту моркву, і мені це не дуже подобається, але ладно. Так, ну молоко – це стандарт у нас, яйця, слава Богу, є. На вечерю чоловіку буду робити салат з тофу. Там буде тофу, сир такий, яйце і ще щось, вже не пам'ятаю що. Взяла ще ось такі, що це, бурячки варені. Вони дуже солодкі, класні, ми їх любимо так їсти, або на салат, на, на салат однозначно ці бурячки. Я ще з тих, з цих буряків ще й борщ можу зварити, тому що він якийсь солодкий виходить, мені подобається. Ну і Єва їсть. Оцей буряк просто от можна нарізати, і вона його з'їсть. Так, і, в принципі, чоловіку хотіла зробити якийсь салат з буряка. Ну, звичайно, <laughs> для всіх новорічних страв треба розмарин. І ось хочу зробити на вечерю рулетики.
She went away on Christmas Day, didn't come back till New Year. He thought everything had changed, but it was all in his head. A sad invention. As soon as I mentioned the boy, girl do their own thing, no lonely heart. So go on in.
Розставила все, а про олію забула. Тепер її ж треба кудись піхнути. Ага. І куди? Ну все. <laughs> Значить, олія має бути в якомусь іншому боці. Не тут. Може, тут просто поруч поставити. Блін. Щас. Поставлю, як було. Так і... Ой, ой, ой. Ну, це тупо. Чорті що. Олія, вибачай, декор важливіший. По супчику у мене буде цілий гарбузик ось цей. Ну, він такий, знаєте, не так багато його, бачите? Навіть не знаю, напевно, грам двісті тут його. Ціла морквина, чотири е, ці картоплини. Я хочу збалансувати, щоб картоплі було побільше, і ціла цибулинка. Я зараз все нарізаю доволі такими е, невеличкими шматочками і просто буду варити. По спеціям сіль, перець, імбир. І потім, коли все це закипить, я додам вершки і заблендерую. Все.
Saw your silhouette in the backlight. Swear we could have met in a past life. Treating every night like the last time. So I end all my days with you. Yeah, we should share a backseat in a taxi to get home. No need for either of us at this point to sleep.
Я буду робити два, мені і Єві, тому що, по-перше, таких великих пакетів було тільки два, решта такі маленькі. Я думаю, ну, в принципі, нащо нам прям так багато. По одному з'їмо, буду щаслива, якщо Єва хоч один з'їсть.
Christmas Day didn't come back till New Year. He thought everything had changed, but it was all in his head. A sad invention. As soon as I mentioned the boy, girl do their own thing, no lonely heart.
So go on in, there's wood on the fire. She went away on Christmas Day, but he already knew this was coming.
Ось тобі мішочок, щоб ти забира- забирала подарунки. Ось мішочок треба забирати подарунки.
Добре.
Ось.
Угу.
Ти типу дивись, ось так собі, ось так, типу ти отак ідеш, отак грінч отакий. Я зараз тобі в сапочку принесу.
Ми, мені в Грінча пер...
Да, я зараз на тобі ось це.
Ось такі виходять, типу як крученики. Вони мають бути доволі соковитими всередині. І ми е, зараз трошки пограємось і будемо вже їсти.
She went away on Christmas Day, but he just didn't get it. But she needed a break.
Це капець, що вам сказати? Це штука з-під олії. Наче образилась на мене, що я її туди не поставила і вирішила впасти. Ну все, дилеми немає. Як я ненавиджу просто прибирати оце все скло. Просто ненавиджу. Це для мене ще й олія. Боже, я зараз думаю, чим це прибрати. Це капець, ладно, пішла щось шукати, прибирати. Зараз загорнемо знову і знімемо рілс. Боже, поки... А то поки не знімаєш все, витримки нема. Все ховаємо, бо треба ще рілс зняти.
Was all invention. Boy, girl, do their own thing. No lonely heart.